Добрий день, шановні восьмикласники! Вітаю вас на уроці зарубіжної літератури. Тема сьогоднішнього уроку – античність – колиска європейської літератури. Мета уроку – дізнатися, що таке античність і чому її називають колискою європейської літератури. Познайомитися з героями, авторами та жанрами давньої грецької та римської літератури. Зрозуміти, як античні історії вплинули на сучасні фільми, книги, ігри. І найголовніше – відчути, що давня література може бути цікавою, живою та актуальною навіть сьогодні. Друзі, перед тим, як ми зануримося в нову тему, я пропоную зробити невеличку паузу. Це наша емоційна хвилинка. Щоб зупинитися, вдихнути, зібрати думки та налаштуватись на роботу. Подумайте, який у вас настрій зараз? Оберіть один образ на слайді, який вас найкраще описує, але для зручності можете поставити відео на паузу. Зрозумійте, немає правильного чи неправильного настрою. Кожен із нас має свій стан. Це нормально. Посміхніться собі, навіть якщо трішечки. А тепер розпочнімо урок із новими силами. Сьогодні ми з вами вирушаємо в надзвичайну подорож. У часи, коли ще не було інтернету, книжок чи навіть шкільних зошитів. Але вже тоді народжувалася література. Велика, мудра і вічна. І все почалося з античності. Зараз ви бачите головне запитання, яке допоможе нам осмислити значення епохи античності. Слово «колиска» – це не просто метафора. Воно символізує початок, витоки, фундамент. Давньогрецькі і римські автори створили жанри, сюжети, образи, які живуть у літературі і сьогодні. Поставте на паузу і поміркуйте над цим питанням. І що ж таке античність? Це епоха стародавньої Греції та Риму, період, коли люди створювали перші театри, писали міфи про богів, оспівували героїв і вже тоді замислювалися над тим, що таке добро, зло, любов і справедливість.
А тепер зупиніться на хвилинку і поміркуйте. Чому античну літературу вивчають досі? Що в ній такого цінного? Античність – колиска європейської літератури, бо там зародилися основні жанри – епос, драма, лірика. Вічні теми і образи, які надихали наступні покоління, та естетичні ідеали, що вплинули на всю подальшу літературу Європи. А тепер уявіть собі літературний театр. Антична література – це сцена, на якій виступають різноманітні жанри, з якими ми з вами і познайомимося. Античний епос – це великі віршовані оповіді, поеми, що виникли в стародавній Греції та Римі і оспівували героїчні події та вчинки видатних персонажів, які часто мали міфологічне або легендарне походження. Античний епос не просто розповідав історії, він формував світогляд цілих поколінь, впливав на мистецтво, літературу та навіть політичну думку. Його слід ми знаходимо і в сучасній культурі. Антична драма – це літературні твори, призначені для сценічного виконання. В античній Греції драма поділялася на два основних види. Трагедія – серйозний жанр, що зображує страждання, конфлікти та часто трагічну загибель героїв. Розквіт трагедії пов'язаний з іменами Есхіла, Софокла та Еврипіда. Трагедії часто досліджували складні моральні та філософські питання. Комедія – веселий жанр, що висміював суспільні вади, політичні події та людські слабкості. Найвідомішим комедіографом був Арістофан. Антична лірика. Вона зосереджувалася на особистих переживаннях, емоціях, настроях та роздумах автора або ліричного героя. Це була сфера вираження індивідуальності, на відміну від епосу з його оповідями про великі події та героїв. Хоча особисті почуття були центральними, тематика античної лірики була досить широкою. Вона охоплювала любов в усіх її проявах, від ніжної прихильності до палкого кохання. Оспівувала дружбу, радість, сум, гнів, захоплення природою, роздуми про життя і смерть, політичні погляди, релігійні почуття та бенкетні настрої. Філософська проза – це тексти про сенс життя, справедливість, людину.
Ці твори філософів, які часто мали літературну форму діалогів, як у Платона, або трактатів, як у Аристотеля, вони не лише передавали філософські ідеї, але й впливали на розвиток прозової мови та літературних форм. Буколічна поезія пастораль. Поетичні твори, що зображували ідеалізоване сільське життя, пастухів та їхні любовні переживання. Феокріт вважається засновником цього жанру. Сатири – віршовані або прозові твори, що висміювали людські вади, суспільні пороки та політичні події. Одним з найвідоміших сатириків був Лукіан. Риторика – ораторське мистецтво. Хоча це не суто літературний жанр у сучасному розумінні, але майстерні промови відомих ораторів, таких як Демосфен та Цицерон, мали значний літературний вплив і вважаються важливими зразками античної прози. Тепер постав відео на паузу і поміркуй, який жанр тобі здається найцікавішим і чому? А зараз у нас за планом фізкульт-хвилинка. Для того, щоб наша увага залишилася зосередженою, зробимо невеличку фізичну паузу.
I'ma make it area flow, area flow, area flow. I'ma make it area flow, area flow, area flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Yo, turn it up, yo. I'ma make it area flow, area flow. Yo, turn it up, yo, yo, turn it up, yo. Area flow.
Молодці! Ви трошки відпочили. Продовжуємо урок. Подумайте, хто такий герой? Це не просто той, хто сильний або безстрашний. Герой античної літератури – це людина, яка кинула виклик долі, богам, собі самому. І саме тому ми зараз розглянемо, які це герої, що вплинули на літературу, кіно, відеоігри та навіть наше уявлення про героїзм сьогодні.
Ми пройдемо шлях від стародавніх міфів до сучасних образів і побачимо, що античні герої зовсім недалекі від нас. Одіссей не найсильніший серед героїв, але точно один з наймудріших. Його головна зброя не меч, а розум. Він вигадав троянського коня, але справжнє випробування чекало після війни. Десять років мандрів, острови чудовиськ, пастки богів і спокуси. Та Одіссей не здався. Він шукав не славу, а шлях додому, до родини, до самого себе. Саме це робить його героєм не лише давнини, а й сьогодення. Ахіл – герой, який обрав коротке, але славетне життя. Його не зупиняли ні страх, ні вороги, але навіть найбільший герой має свою слабкість. Його п'ята – символ того, що вразливість є навіть у найсильніших. Ахіл гине, але його ім'я не вмирає. І досі він у фільмах, книжках, іграх. Він образ сили, гніву, але й болю. Справжній герой – це не просто переможець, а той, хто платить ціну за свій вибір. Прометей – герой не меча, а ідеї. Він зробив щось нечуване, кинув виклик самому Зевсу, щоб люди мали вогонь, символ знань, свободи, прогресу. За свій вчинок він страждав, але не розкаявся. І тому Прометей – це образ вільнодумця, вчителя, борця за людство. Він нагадує нам, герой – це той, хто думає не про себе, а про інших. Касандра. Вона знала правду, вона кричала, попереджала, благала, але її ніхто не слухав. Її образ дуже сучасний, бо сьогодні є ті, хто бачить загрози, попереджає про біди, але залишається непочутим. Касандра – це не просто трагедія, це нагадування, що чути не те саме, що слухати. Герої бувають різні. Деколи вони ті, хто не б'ється, а говорить правду, ризикуючи бути знехтуваним. Звісно, це не всі античні герої. Ближче з ними ми будемо знайомитись поступово, вивчаючи текст, аналізуючи образи, і кожного разу будемо бачити нові сенси в старих міфах. А зараз хочеться розглянути, як образи античних героїв переходять у сучасну культуру – від кіноекранів до книжкових сторінок і віртуальних світів. Античні герої не залишилися в підручниках. Вони вийшли на великі екрани, у бронзі, вогні та драмі. Наприклад, такі кінофільми «Троя», де показується гнів Ахіла, честь Гектора і трагедія війни.
триста спартанців – це історія про мужність і самопожертву головного героя та його воїнів. Агора – глибока драма про Гіпатію, жінку-науковицю, що стала символом розуму в часи релігійної нетерпимості. Через кіно ми не просто бачимо античність, ми її знову переживаємо. Античні герої і боги живуть не тільки на екранах кіно. Вони оживають на сторінках сучасних книжок. Письменники переосмислюють стародавні міфи, надаючи знайомим образам нові голоси, погляди і долі. Іноді боги стають героями міських пригод, а іноді символами внутрішньої боротьби чи спротиву. Наприклад, у творі Персі Джексон вони живуть у Нью-Йорку і навчають напівбогів у сучасному таборі. А у американських богах Ніла Геймана старі боги борються за місце у світі, який уже забув про них. А Цирцея Медлін Міллер дає голос тій, кого раніше лише боялись, і показує, що навіть богиня може шукати себе. А ось у сучасному світі віртуальних ігор міфи – це не просто фон. Це повноцінний світ, у якому ми можемо бути героями. В одних ми зустрічаємо героїв, які борються з богами Олімпу, в інших мандруємо давньою Грецією з оракулами і легендарними істотами, або навіть намагаємося втекти з підземного царства. Міфи не старіють. Їхні теми актуальні постійно. Ми все ще шукаємо героїв, боїмося долі і мріємо про подвиги. І кожен режисер, письменник чи геймер знаходить у цих сюжетах щось своє. Епоха стародавньої Греції та Риму стала справжньою колискою не лише європейської літератури, але й усієї європейської культури в цілому. Її спадщина глибоко проникла в різні аспекти нашого життя, формуючи основи того, ким ми є сьогодні. Античність стала не просто початком європейської літератури, а й вічним джерелом натхнення. Перші літературні форми несли в собі вічні теми кохання, ненависть, життя і смерть, героїзм і зраду, справедливість і несправедливість. Всі ці питання, що хвилюють людство крізь усі часи. Ця література – це перше джерело, з якого беруть свій початок незліченні річки та струмки європейського письменства. Вона є невичерпним колодязем мудрості та краси, що продовжує живити та збагачувати нашу культуру.
Філософія цього періоду – це не просто набір ідей минулого, це фундамент європейського інтелектуального життя. Саме в цей період були закладені основи для розуміння буття, моралі та політики, які досі впливають на наше мислення. Античність подарувала Європі перші моделі демократичного та республіканського правління і розвинену правову систему, принципи якої досі є наріжними каменями європейського права та політичної думки. Мистецтво того часу дало Європі ідеали краси та гармонії, а архітектура – класичні форми та інженерні рішення, що стали невід'ємною частиною європейської художньої та будівельної традиції. Їх вплив відчувається і в сучасних містах та мистецьких творах. Саме в ті часи започаткували європейську наукову думку, зробивши перші важливі відкриття в математиці, астрономії, медицині, фізиці та інших галузях, заклавши фундамент для подальшого розвитку науки в Європі. Античність подарувала Європі дві великі мови, які стали основою для багатьох сучасних європейських мов, і заклала основоположні засади та зміст європейської освітньої традиції, де вивчення античної спадщини протягом століть відігравало ключову роль у формуванні інтелектуальної еліти континенту. Античність – це не просто сторінка в підручнику історії. Це фундамент, на якому зросла європейська цивілізація. Її культурні досягнення є невичерпним джерелом знань, натхнення та розуміння нашого власного коріння. А наприкінці уроку, щоб краще засвоїти матеріал, давайте приділимо кілька хвилин рефлексії. Що нового ви сьогодні відкрили для себе? Напишіть два-три речення, ніби це коментар у блозі після прочитання статті про античність. Приклади початку речень перегляньте на слайді. Для зручності поставте відео на паузу і виконайте це завдання. Домашнє завдання. Надаю вам декілька варіантів. Ви можете обрати один, але за бажанням можна виконати і всі. Перше. Написати коротку характеристику одного героя. Друге. Намалювати свою версію давньогрецького міфу. Третє. Створити мем або комікс за мотивами прочитаного. Сподіваюся, цей матеріал вам був цікавий та корисний. Дякую за увагу! До нових зустрічей і нових відкриттів!